Про те, що в обласному центрі пройдуть громадські слухання про зміни до законодавства, стало відомо тиждень тому. Публічно висловитися про реформу місцевого самоврядування запросили усіх охочих, передусім членів громадської ради. В результаті на Поштовій зібралося четверо представників громади міста.
Так, ми взагалі юристи з природничо-гуманітарного коледжу. У нас зараз проходить виробнича практика, і ми наразі проходимо у відділі внутрішньої політики. І сьогодні відбувалося слухання, ми вирішили прийти, побачити. Дискусія так, але сьогодні щось дуже мало людей, взагалі нікому нічого не потрібно.
Один з чотирьох учасників слухань, політолог Віктор Пащенко, пов'язує таку байдужість із неактуальністю самої теми.
Скажімо, хто зараз тут, я собі так уявляю, в Ужгороді може дискутувати про конституційні проблеми? Ну, це несерйозно. Не? Інша справа, в Ужгороді би знайшлося багато людей, які би дискутували про благоустрій міста, про роботу транспорту, про, ну, я не знаю, організацію місць відпочинку. Тобто тут би знайшлося багато людей, які би знали, що казати своїми пропозиціями.
Провести громадські слухання в усіх регіонах на всіх рівнях – завдання з Києва. Однак від громадської ради міста чекали більшої активності в обговоренні.
Вони в курсі, да, в них ініціативна група була, тут засідали якраз тиждень тому, їх запрошували. Ми сподівалися, що вони прийдуть, але щось не виявили бажання прийти і обговорити проекти змін. Хотілося б також звернутися до членів громадської ради, ініціативної групи, щоб вони також детально і ретельно вивчали всі проекти рішень і допомагали нам уникнути проблеми з громадянами і городянами в майбутньому.
Зміни до Конституції стосуються адміністративно-територіального устрою, розширення прав громад та фінансових основ місцевого самоврядування. Розібратися у тонкощах законодавства та висловити своє бачення реформи місцевого самоврядування можна і зараз. Усі пропозиції будуть направлені до уряду.